У мене Samsung, поняли? Ясно вам? На. Тако! Це задокументовано. Здоровенькі були, слава Україні! Значить, дивись, що в мене є. Це новий Samsung від, від Samsung. Це новий смартфон від Samsung S двадцять чотири F E. А це новий планшет Tab S десять плюс. Нові девайси від Samsung, погнали дивитись, наскільки вони фанові та для фанів. Let's go! Розпочнемо зі смартфона. S двадцять чотири F E – це логічне продовження вже відомої та обожнюваної багатьма цілої лінійки девайсів від Samsung Fan Edition, а саме смартфонів цієї лінійки чи серії. S двадцять чотири F E має вже впізнаваний дизайн смартфонів флагманської та субфлагманської серії. Це скло ззаду та спереду. Це теж уже впізнаваний той самий блок камер, і це, на мою думку, з одного боку добре, бо якщо в кожному новому смартфоні однієї тієї ж серії експериментувати з дизайном, то, власне, втрачається ця сама спадковість, і ти вже не розумієш, чи то в тебе флагманський смартфон, чи то щось невідомо, і краще пройти повз те щось невідоме. Але, з іншого боку, люди – це така тварина, що зазвичай хоче щось новеньке, чогось цікавого, нового, а тим паче в дизайні нових смартфонів. Чи то, може, то я, то просто я така тварина. Ви, до речі, напишіть в коментарях, ви як любите взагалі щось новеньке, щоб було в дизайні смартфонів і різних гаджетів, чи прямо щоб була стабільність, і щоб ви знали, що це точно S-серія від Samsung. Ну або щось інше. З приводу дизайну S двадцять чотири F E скажу, що це смартфон, дизайн якого вже має свою фан-базу. І я думаю, він її матиме ще довго. На мою думку, ця спадковість в дизайні всіх флагманських та субфлагманських смартфонах від Samsung то добре. І як користувач смартфона саме від Samsung, скажу, що мені подобається в цілому цей пізнаваний дизайн. І ще варто відмітити, що бокові грані смартфону в порівнянні з минулорічним S двадцять три F E хоч і стали більш квадратичні та строгі, але в той же час е, зникла та сама гострота цих гранів. І то файно. З дизайном компанія вирішила не експериментувати, а от з розміром дисплея в порівнянні з попереднім поколінням точно вирішили щось змінити. Чо пишеш? Бо тепер це не шість і чотири дюймовий, а шість і сім дюймовий Dynamic AMOLED два ікс Full ейч ді, файний дисплей, сто двадцять герцевий. Це вам, ну, сам, не, не самі знаєте хто. сто двадцять герц і всі оці діла. Хто натяк зрозумів, той, той теж.
Не півники по п'ять копійок.
Не яблука по три гривні. З дисплеями, як ви можете розуміти, в S двадцять чотири F E проблем взагалі немає. Це ж Samsung. Тут все соковито, чітко та супер файно на мій смак. Ну, що поробиш, вміють корейці таки робити круті дисплеї. Та і давно вони вже, власне, роблять ці самі дисплеї. Тож логічно в цілому, що в новому смартфоні, а тим паче S-серії, вони будуть ставати все краще і краще. Я реально згадую кожен флагманський смартфон від Samsung, і кожного разу дисплей не припиняв дивувати з гарного боку. Тут залишається реально тільки похвалити новий дисплей. Якби був, при-, ти уяви, Samsung такий, ну у нас, коротше, новий смартфон, все круто. Але дисплей, ну такий собі. Ті, хто робить дисплеї.
Ну да.
Так що, все. З приводу змін в розмірах дисплеїв між попереднім та новим поколінням смартфонів Fan Edition від Samsung, то я залишаю на ваш розсуд.
Паралімпійський.
Але, на мою думку, збільшення розмірів дисплеїв то вже така собі тенденція, якої, на жаль, не уникнути. І як не крути, контент більшість людей поглинає саме на смартфонах. Ну і приємно, власне, дивитися якісь відосики чи гортати стрічку того Instagram чи TikTok приємніше на більшому дисплеї. Але вашу думку я чекаю в коментарях. Змін зазнав не тільки дисплей, а і начиння нового ес двадцять чотири еф і. Тут тепер красується новенький процесор від Samsung Exynos двадцять чотири і, вісім гігабайтів оперативної та сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач. Значить, це вам не просто нова циферка в назві процесора. Тут він не просто чотирьохнанометровий, а ще й десятиядерний, три і одинадцять гігагерцевий, е, з теж новою графікою Xclipse дев'ятсот сорок. Таку.
Вау!
І, як заявляє компанія, цей новий Exynos двадцять чотири двадцять і став на двадцять п'ять відсотків швидше в одноядерному порівнянні з процесором, що був в ес двадцять три еф і, та на шістдесят один відсоток в багатоядерному з тим же процесором в ес двадцять три еф і. І ще ж, звісно, за рахунок нового графічного процесора стався теж приріст продуктивності аж на сто три відсотки по заявленням компанії в порівнянні ес двадцять три еф і. Таку! То все, звісно, сухі цифри, а якщо повернутися до реальності та до того, як смартфон поводить себе при користуванні ним, то в цілому скажу так, що він реально працює досить моторно, я думаю, нічим не поступаючи своїм побратимам по S-серії смартфонів від Samsung ес двадцять чотири чи ес двадцять чотири плюс. Мене особисто під час користування ес двадцять чотири еф і взагалі запитань до нього не виникало. Все чудово, швидко і якось по-самсунгівському. Як користувач смартфона Samsung, я можу вже сказати, як то воно по-самсунгівському. Коротше, при повсякденному користуванні мене все цілком влаштовує в цьому смартфоні. О, як я На. У мене Samsung, а ви з своїми яблуками. <laughs> Це задокументовано, да, дата, підпис.
Задокументовано на яблуко, до речі.
Поняли? Що стосується ігор, то тут цікаво, як поводить себе новий Exynos та його нова графіка. А тут ситуація наступна. В добре знайомому нам з вами Call of Duty в ес двадцять чотири еф і очікувано, все чудово. Є можливість вибрати пріоритет на графіку чи на еф пі ес. Якщо на графіку, то тут все зрозуміло. Обираємо пункт в Graphic Quality на Very High і при цьому отримуємо фреймрейт на показнику Max. А якщо захочеться більше еф пі ес, то тицяємо на Ultra в пункті фреймрейт, а графіка автоматично стає на Medium. Але при цьому є можливість самому ручками встановити, скільки ти хочеш, щоб максимально витискала гра, е, кадрів. Я, звісно ж, вибрав фреймрейт, е, І показник сто двадцять кадрів. Ну і погнав грати в Call of Duty Mobile з задоволенням та стабільним високим F P S. З Lost Light справи в S двадцять чотири F E теж добре. Заходимо в гру, обираємо F P S на ультра, графіку на Refined і погнали собі спокійно та з задоволенням в рейд. Грати комфортно та приємно, тож із Lost Light цей Fan Edition теж впорався чудово. І ще я вирішив згадати старого забутого особисто мною знайомого, це пабг Mobile. Скачав і пішов тестувати. Ну і от що вийшло. Значить, графіку можна встановити або на Ultra H D R, і тобі фреймрейт буде на Ultra. Ну або обрати більше кадрів. І я б не сказав, що гіршу графіку. Словом, беремо фреймрейт на Extreme, графіку на H D R і вперед брати свій Chicken Dinner із стабільними кадрами та приємною графікою, наскільки це можливо в мобільних іграх. Загалом з новим процесором та його графікою в цілому в новенького S двадцять чотири F E все файно. Ігри льотають, всі анімації крутяться моторно, все працює чудово, тож в цілому процесор та все начиння good. Не дарма компанія вихваляє це все нове. Із камерами ніяких кардинальних змін, як із процесором та розміром дисплею, не сталося. Маємо набір із трьох модулів. Але, хоч фізичних змін і не відбулося, та все ж алгоритми відчутно прокачують. Смартфон навіть без спеціальних налаштувань ручками робить досить чудові фото. Я б навіть сказав, на рівні своїх не менш крутих братів, я про ес двадцять чотири та про ес двадцять чотири плюс. Тож із камерами в ес двадцять чотири F E все теж чудово, як і з результатами, що вони видають. Про результати сказав, а про самі камери не сказав. Основна камера тут це п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф один і вісім та оптичною стабілізацією. Друга це ультраширокий об'єктив на дванадцять мегапікселів з апертурою еф два і два та кутом огляду сто двадцять три градуси. Ну і третя це восьмимегапіксельний телефотооб'єктив з апертурою еф два і чотири та фокусною відстанню сімдесят п'ять міліметрів, що відповідно дає нам трьохкратне оптичне приближення без втрати якості. Такий набір камер, і я не втомлююсь це повторювати, на мою особисту думку, найбільш правильний, а особливо якщо цей набір камер в флагманських або субфлагманських смартфонах. І неважливо, то Samsung чи не Samsung. Ну і звісно ж, фронтальна камера. В ес двадцять чотири F E вона десятимегапіксельна з апертурою еф два і чотири. Досить файна фронтальна камера. Єдине, чого мені не вистачало, це блокування експозиції на фронтальній камері. Але щось мені здається, ера тих самих селфі на фронтальну камеру відходить в небуття. Всі почали вже фотографуватися та знімати відео, сторіси і подібні речі, вже повертаючи смартфон просто отак, роблячи це на основну. І воно, ну що ти, що ти? Ще за що хочеться похвалити ес двадцять чотири F E, це за наявність того самого професійного режиму зйомки, як для фото, так і для відеорежимів. Це непогана така допомога при зйомці контенту. І цей самий режим в смартфонах від Samsung найкраще працює саме в рідному застосунку камери. В сторонніх воно, ну, Не так добре все працює. Тож Samsung nice змогли реалізувати в своєму рідному застосунку камера правильні та досить класні налаштування. Ну правильно ж, ти ж мені не раз вже розповідав. Що ж до автономності, то тут теж приріст та апгрейд. Тепер маємо чотири тисячі сімсот міліампер в новенькому смартфоні ес двадцять чотири Fan Edition проти чотири тисячі п'ятсот, що були в попередніх поколіннях. Вона наче нічого на перший погляд, ну двісті міліампер і що. Але з новим начинням, з більш прокачаним софтом, це все в тандемі дасть не парочку хвилин автономності, а може й добряче виручити в скрутну хвилину, без можливості підзарядити свій смартфон. Тож апгрейд є, і то чудово, в правильному напрямку рухаємось. Підбиваючи підсумки про ес двадцять чотири еф і, скажу так, вийшов чудовий продовжувач серії смартфонів від Samsung, саме Fan Edition. В порівнянні з попереднім поколінням реально відчутний апгрейд, як і по начинню, та і по програмному забезпеченню. Якщо маєте смартфон щось типу а п'ятдесят три чи а п'ятдесят чотири, то ес двадцять чотири еф і буде просто чудовою заміною та крутим апгрейдом тим смартфоном. Ну і тепер переходимо до планшету. До нас потрапив саме Tab ес десять плюс. Ще буде також Tab S десять Ultra, але про той телевізор, можливо, розповімо іншим разом. І так, виявляється, що маленького Tab ес десять цього разу не буде. Компанія швидше за все зробила акцент на цих велетнях та на тому, що на більших дисплеях все-таки зручніше працювати, а особливо маючи в комплекті фірмовий стилус. Що ж до дизайну та матеріалів корпусу нових планшетів від Samsung, то це вже незмінний в гарному сенсі слова металевий корпус з місцем для S Pen, де він примагнічується та заряджається. Тоненький корпус, дві камери акуратно, акуратно вписані в куточку задньої кришки. І як в випадку зі смартфоном, в планшеті прослідковується та сама спадковість в серії флагманських планшетів від корейців. І то теж файно. Відразу знаєш та бачиш, що маєш в руках. Топову річ. Тож дизайн в цілому good, мені подобається, і ще подобається тонкість корпусу. Теж файно та приємно тримати в руках такий тоненький телевізор. Я, власне, чому кажу телевізор? Тут все просто, тут просто розмір дисплею дванадцять і чотири дюймів, звісно, все в кращих традиціях Samsung. Це Dynamic AMOLED два ікс сто двадцять герцовий з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот на тисячу сімсот п'ятдесят два пікселі. І оце все круте, що Samsung там завжди ставить свої флагманські не тільки планшети та смартфони. Загалом за рахунок такого розміру дисплея, звісно ж, зручно поглинати контент різного типу, YouTube, Netflix там чи що, чи навіть гортати TikTok. Головне не заснути при цьому, бо як заїде цим гаджетом по фейсу. Отаку.
Буде не дуже приємно. А дисплей класний. Ще за рахунок розміру дисплеїв і наявності фірмового стилусу від Samsung, він же S Pen в комплекті, на Tab S десять плюс офігенно зручно редагувати фото, чи малювати, чи навіть просто створювати будь-який контент. Особливо буде круто для тих же ілюстраторів чи дизайнерів, або для навіть тату-майстрів, щоб малювати свої екс- екскізи, екскюзума, ескізи. Загалом, маючи такий дисплей, такий S Pen, то це все круто для творчих людей. Ще варто згадати про можливість розділення, розділення екрану, про ту ж саму багатозадачність, що реалізована за рахунок програмного забезпечення та такого розміру, власне, дисплею. Це офігіти як зручно. Дивитися той же ютубчик чи Twitch і це в одній частині дисплею, а в іншій мати якийсь Telegram чи інший месенджер і переписуватися там з друзями, ну чи по робочих моментах, ну або відкрити якийсь застосунок і малювати там, поки дивишся урок з малювання на YouTube. Тобто це офігенно зручно та класно на такому дисплеї. А особливо це зручно і круто для тих, хто любить одразу робити все-все і відразу, в кого шило в сраці і не можуть просто спокійно сидіти та просто щось дивитися. От їм треба ще щось робити просто прямо зараз, щось те і те, і те. Ця багатозадачність – це просто топ. Тож пишіть в коментарях, чи багато у вас таких багатозадачних колібрі. <laughs> Знаєш, ти дивишся, тут треба ще щось, ще щось, ще щось. Так, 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 там телек, тут тік-ток. Та якщо ще сюди Twitch вліпи. <laughs> Дивишся там, на ноутбуці там пишеш сценарій, і треба, щоб ще планшет скотіна збоку був із... Так, ну дисплей не тільки для поглинання контенту, а й для того, щоб пограти в ігри. На такому-то телевізорі гріх не пограти в ігри, чи хоча б спробувати. Ну і заодно розповім вам про начиння цього нового Tab S десять плюс. Процесор тут від MediaTek, а саме модель ем те шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. І на перший погляд може здатися, що це MediaTek. Воно щось потягне, щось чи що взагалі. Але не спішіть робити висновки. ем те шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять – це не якийсь бюджетний процесор серії G, це флагманський Dimensity дев'ять тисяч триста. Ясно вам? Так от, Dimensity дев'ять тисяч триста, якого для виконання звичайних завдань вистачить з головою. Tab S десять плюс справляється зі всіма поставленими завданнями легко та швидко. Ну і звісно ж, всі анімації та застосунки крутяться моторно і в той же час плавно. Тож з повсякденними завданнями та користуванням цим планшетом взагалі все чудово. А от щодо ігор, то я встановив сюди парочку і от що. Call of Duty, значить, заходимо в налаштування, встановлюємо фреймрейт на ультра і показник Graphic Quality сам стане на medium. Встановлюємо лічильник кадрів на сто двадцять і йдемо розвалювати кабіни в грі, при цьому маючи стабільний та чудовий еф пі ес. З Call of Duty в Tab S десять плюс Взагалі не виникло жодних проблем, все льотає прекрасно. Другою грою стала пі ю бі джі Mobile. Там я встановив графіку на ейч ді ар, фреймрейт на Extreme, і Tab S десять плюс показав досить чудові результати для максимально комфортної гри. Тож пограти в пі ю бі джі Mobile на Tab S десять плюс можна, я б навіть сказав, треба. Ну, принаймні, треба хоч спробувати. За рахунок великого дисплею, ігровий experience, звісно ж, крутий, але мене все не покидала думка підключити сюди до цього планшету якийсь геймпад. Але такого в мене не було, тож довелося згадувати, як то грати в мобільні ігри на планшеті. І в цілому згадав та отримав приємні враження від ігрових сесій на Tab S десять плюс. А ще про пам'ять, тут дванадцять гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач. Ти воно залізло. Камери. Як я вже багато разів говорив, на мою особисту думку, камери в планшетах, щоб сказати, що прямо дуже треба, особливо круті камери, ну це хіба що для дуже нішевих та специфічних завдань та застосунків, то так. А так то не так. Tab S десять плюс має дві камери, це тринадцятимегапіксельна основна та восьмимегапіксельний ультраширик, і також дванадцятимегапіксельна фронтальна камера. Цей весь набір згодиться для того, щоб зробити досить непогані фото чи відео, але я думаю, мало хто використовує прямо так от, щоб планшет, щоб спеціально з допомогою нього, е, щось фотографувати чи знімати відео. Але менше з тим, Tab S десять плюс непоганий набір камер, він є, він доволі файний, особливо фронтальна камера буде просто мега корисна для онлайн-мітингів чи ще якихось робочих моментів. Акумулятор в Tab S десять плюс на десять тисяч дев'яносто міліампер, чого в цілому достатньо, щоб довгенько позалипати в YouTube чи Twitch, ну або пограти в ті ж самі ігри, або, звісно ж, попрацювати. От при сценарію попрацювати, набір текстів, редагування фото чи відео, чи ще щось ото таке, чи якісь там документи, то цього акумулятора, тобто автономності Tab S десять плюс, вистачить ще надовше. З автономністю в цілому тут все чудово. Я казав, що приємно поглинати якийсь контент на Tab S десять плюс. Так от, це все не тільки завдяки великому та крутому дисплею, а ще є додаткова штукенція, так би мовити, для ще більшого кайфу від контенту. Це чотири стереодинаміки, які розтикані по гранях планшету. І реально приколясно переглядати щось чи слухати музику, до прикладу, на планшеті. Інженери тут, інженери з ей кей джі тут постаралися на славу, мені особисто подобається. Підбиваючи підсумки про цей новий Tab S десять плюс, скажу, що це планшет для тих самих творчих людей, які люблять малювати, або це, власне, їх робота малювання, або для тих же ілюстраторів, чи тату-майстрів, про яких я згадував, ну, або Tab S десять плюс це ультимейт машина для поглинання контенту чи відео, чи аудіо. Ну і, звісно ж, пограти в ігри можна з задоволенням. І, звісно ж, новий планшет має всі софтверні приколюхи, що зв'язані з штучним інтелектом і всілякими крутими фішками, що Samsung демонстрували нам на своїх презентаціях ще смартфонів.
Тож новий Tab S від Samsung в цілому вийшов досить гідним продовжувачем свого роду. І ще наявність цієї самої палиці-малювалиці S Pen. Це взагалі крута тема. Що ви думаєте про цей Tab S десять плюс, пишіть в коментарях, а ще можете написати, як би ви його використовували, саме цей планшет. От такі новинки від Samsung. Я всім дякую за підтримку, обов'язково тицяйте на вподобайки, вони ж лайки, вони ж пальці догори, підписуйтесь, якщо ще не підписані чомусь. Пишіть коментарі та підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чи може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось!